Що таке баг і як він заважає нам з вами бути собою, жити, реалізуватися? Взагалі-то баг – це такий дефект границь, який проявляється в нашій поведінці, в нашій мові, в прояві нас в житті, в соціалізації, в родині, в бізнесі. Це наша реалізація. Дефект реалізації. Є таке поняття, як ресурс, і є таке поняття, як баг. І от це два протилежних поняття. Сьогодні ми з вами коротко поговоримо про баги. Наприклад, ресурс – це імідж, баг – це кривляка. Ви ніколи не помічали, що на фотографіях кривляються ті, хто не задоволений своєю зовнішністю. І таким чином, своїм кривлянням вони намагаються привернути до себе увагу. Або, наприклад, ресурс економіка, баг кокетка. Що це означає? Я не можу сказати про те, що мені потрібні гроші, і я починаю поводитися себе якось кокетливо, <laughs> ну, можливо, додумається, що мені щось потрібно. Або учоба учениця, навчання учениця. Учениця, баг саме учениця, це людина, яка дуже любить вчитися, але вона не реалізує своє, те, що вона надбуті знання, вона не реалізує. Вони так і тонуть десь в ній, як заклад чогось там. <laughs> Золота, напевно. Сім'я попрошайка. Ця людина перебуває в стані скаржи. Ця людина скаржиться постійно на свою родину, на своїх партнерів, яких вони вважають саме от своїми батьками. Да? От скаржиться на батьків і на своїх, якщо це чоловік, то на чоловіка, яку ця людина вважає от, ну, заміною батька. Зрозуміли? Таким чином, я хочу щось отримати. Ресурс сім'я, моя сім'я, моя гармонія, все це. І протилежне баг – це попрошайка. Ти мені не даєш, чому ти мені не даєш? А чому ти не додумався, що я хочу? Чому ти це не зрозумів? Це що ти так не зрозуміло? Да? Знайомо? От ви перебуваєте в цьому базі. Творчість.
Творчість і виправденець. Виправдовуватися. Чому я не досяг успіху? Ну, тому що у мене є там кілька причин, у мене там чогось не вистачає, якогось там ресурсу, тому я не досяг успіху. Знайомо? От це ресурс творчість і баг – це виправденець. Здоров'я і плакса. Здоров'я і плакса. А? Людина, яка перебуває в стані постійної потреби отримувати якесь благо за рахунок втрати свого здоров'я. Я хворію, тому я потребую турботи. Я хочу турботи, для цього мені потрібно захворіти. Просто так турботу отримувати людині складно. Ну як же, я не можу цього дозволити собі. Взагалі-то люди, які саме перебувають в цьому базі і є цей баг в їхньому житті, ці люди за допомогою хвороби уходять від якихось проблем, хочуть, щоб їх, ну, їм подобається, коли їх жаліють. Це, ну, пожалійте мене, я щось не зробив, пожалійте мене, будь ласка, не браніть мене, пожалійте. Ну, бо я хворію. Ну, кохання і вискочка. Кохання і вискочка. Ці люди намагаються постійно привертати до себе увагу. От подивіться, захоплюйтесь мною, я така гарна, я така все, але це такий цікавий ресурс кохання, він настільки цікавий, саме цікаве, що ви не отримаєте кохання до себе до тих пір, поки ви не полюбите себе. І от скільки б ви не привертали увагу людей, ви все одно не зможете оцінити це кохання до тих пір, поки ви не полюбите себе і не зрозумієте, як мають любити вас. От коли ви це зрозумієте, то отримувати кохання дуже просто. Тому що я кохаю себе, я знаю, як мене кохати. І, в принципі, коли я це отримую, я розумію, що мене кохають. Мені не потрібно підтвердження, <laughs> я це заслуговую. Секс доярка. Ці люди постійно потребують сексу. Взагалі, сексу потребують люди і не отримують їх. Їм потрібно цей секс випрошувати. Люди, які перебувають в залежності. Людина в залежності, вона від чогось має залежати. Від наявності сексу в її житті, від наявності людини в її житті, від наявності ще якихось факторів. Це залежність. Залежність – це в травму, це в дитинство, це формування залежності. Воно формується в певний період вашого дитинства від 0 до 3 років, і це пов'язано саме безпосередньо з батьками. Це з одним батьком, з матір'ю або з батьком. Воно пов'язано в кожному випадку, це буде індивідуально надо дивитися.
Але це пов'язано саме з цим. Людина, яка знає собі ціну, вона не випрошує секс. Вона сексуальна, ця людина випромінює сексуальність, і людину цю хочуть, а ця людина розуміє свою цінність. І вона не буде займатися сексом аби з ким, тому що вона розуміє свою цінність і хоче займатися сексом тільки з коханою людиною, з цією людиною, яка саме є обранцем цієї людини. Це нормально, це здорово. Альтруїзм, училка. Альтруїзм і училка. Училка – це людина, це баг такий, знаєте, у цієї людини в житті жопочка, але вона знає, як вам жити. Ну, це так коротко. Людина, яка не налаштувала своє життя, яка не перебуває в гармонії і в щасті, але вона знає, як саме вам жити, як вам наладити ваше життя. Робота штурман. Робота штурман. Баг штурман це така людина, яка знає, куди йти. От яка знає, куди йти, і ця людина саме страждає від того, від недооціненості, її недооцінюють на роботі, її користуються, якби, і вона від цього страждає. Так? Є робота, є займатися роботою, є знати, що ти робиш, і не втручатися в деякі процеси, тому що ти фахівець в певній галузі. А є люди, які фахівці в багатьох галузях. І, в принципі, ну, маємо, що маємо. Дружба і шукач. Дуже цікавий, до речі, такий баг, тому що, ви ж розумієте, да? Дружба і шукач. Що таке шукач? Шукач – це людина, яка постійно шукає плітки і їх розповсюджує. Людина, яка дружить для того, щоб розповсюджувати плітки, їй потрібні друзі для того, щоб розповсюджувати плітки. І ця людина страждає від того, що в її житті немає справжніх друзів, з якими б вона дійсно могла б відпочивати душею. Ну, тут треба робити вибір. Або ти друг, або ти пліткар. Так, і такий баг, як транс і жилетка. Жилетка, ну, як вам це жилетка, це російське слово.
Транс – це ресурс, це можливість отримувати, всі ми знаємо, ну, взагалі-то для мене, як для практика, слово транс – це той стан, в якому можна відновитися, в якому можна змінити певні якісь внутрішні програми, якісь бачення, якісь відношення, отримати ресурс. Це все от пов'язано з трансом. Гіпноз також працює з трансом. В трансовому стані, це саме це медитація в трансовому стані, афірмації, трансовий стан, все це робиться в трансі, всі ресурси в трансі. І жилетка – це та людина, яка є тим, до кого збігається весь смітник. От коли мені людина каже: ти знаєш, що мені приходять і там мені і там ще розповідається таке щось, що в них в житті відбувається, мені після того так погано становиться. Шановні, я кажу, ви помийка, у вас зливають все сміття, яке є непотрібним в житті тих людей. В них просто цього сміття, токсину цього дуже багато, і вони приходять, зливають це гівно в вас. Якщо ви не наповнені, якщо ваше життя не є самодостатнім, то, звичайно, ви це гівно берете, розбавляєте і ви від цього не відчуваєте ресурсу, ви від цього відчуваєте певну токсичність. Це дуже просто. Отже, є ресурси, є баги. Якщо ми хочемо щось змінити, нам треба зрозуміти, який баг саме у нас є центральним, які баги взагалі є в нашому житті, і взяти із цих багів, так? Цей баг обов'язково виконує позитивну місію, він вас захищає, він робить те, щоб захистити вас від, бо ви маєте певні страхи, і цей баг виконує свою функцію в вашому житті, він не є некорисним. Цей баг виконував цю функцію багато родів і допоміг вашому роду вижити. Це не означає, що, знаєте, як кажуть, я приберу, як психолог каже, я приберу весь піздець з вашого життя. <laughs> На що каже, Боже, що ж я буду робити? Це була несуча конструкція, <laughs> як це прибрати все. Тому прибирати саме як прибрати це все, ой, це не потрібно, і баг цей треба прибрати. Ні, треба зрозуміти, що ви отримуєте за допомогою цього багу, взяти з цього ресурс і Піти в життя вже ресурсною людиною, досягати успіху і саме навчитися і бути щасливою людиною, отримувати те, що ви бажаєте, отримувати в своєму житті відчуття цієї вдячності, тому що я дякую за те, що я живу, я дякую за те, що я маю. Боже, дякую всім. Я колись думала, що як це дякувати всім за те, що ви маєте. Так, я дякую всім, тому що в моєму житті дуже чудові люди. Дуже чудові люди, де б я не знаходилася. Тому цілую вас, обнімаю. В наступному відео я розкажу саме безпосередньо, як працювати з.